Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми продовжуємо свою невеличку поїздку. І сьогодні ми ось відпочили тут ближче вже до обіду. Їдемо на кладовище поприбирати. Ми вчора проїжджали повз, то я заїхала, глянула, що там. Ну, там чисто, в принципі, бо є родичі. Подивитися, чи не треба там коса. Тож взяли сапа, ці граблі і їдемо, але їдемо трошки в об'їзд, хочемо заїхати на місця дитинства, їдемо на плотину. У нас є тут така річка, і там місце таке, куди в дитинстві ми на велосипедах їздили дуже-дуже часто, і я попросила Макса, кажу, повези мене, будь ласка, сьогодні туди, бо ми скільки приїжджали, ми ні разу туди не попадали, а це так хочеться, кажу, давай, жінки роби цей <laughs> сьогодні день те, що вона побажає, куди хоче, туди й вези. Так що їдемо, трошки згадається. Оце сядеш на велосипед, жарко, не жарко, ти преш туди, туди доїжджаєш, а назад уже так не хочеться. Волочиш той велосипед, волочиш. Але на місці не сиділося. Ой, диви, яка дорога тут. Їдемо. Поля, поля. Домовилися, бо річка то вона далі, а ще за селом був ставок. Я не знаю, можливо, зараз уже немає, але ставком також є свої спогади. Так що поїдемо. Цікаво тут. Та плотина ще є, воно не висохло. Оті шлюзи, шлю... Господи, не можу виговорити. Шлюзи, о! Оце сюди Женя, мама на велосипеді їздила. Гулять. От там плавала.
Ми з дідом сюди їздили на рибалку.
На риба. Ой, воно сухе чи ні? Не бачу.
Не знаю, як туди заїхати.
Ага. От там є, ну там трошки так погана дорога на той час була, я не знаю. Ну. Ой, воно сухе, нема нічого, Макс, капець. Висохло. Отож воно, ми їхали в Дніпрі. Дуже впала вода, дуже впала. І тут воно так все цей. По шлюзах тих збігало, це нема нічого. Капець, оце, да, направо.
Це заїзд?
О, тут трошки страшно, мені на велику завжди було їхати. <laughs> Так, оце. Ну, люди ж їздять. Я, я оце подумала, може, я тут просто пройдуся. Капець, води немає. А раніше тут зараз буде місточок, і я пам'ятаю, що було таке, що, ой, господи, що воно, Макс. А!
триста шістдесят.
Водою не було видно, не можна було пройти. Женька, мамка рибу ловила із дідом. Нема, нема води, капець, все.
Як нема, то що не вода.
Ну, отут не тече нічого. Ех. Отут плавала, отут я навчилася колись плавати і чуть не втопилася. <laughs> І тепер я не плаваю, я боюся, дуже боюсь води. Хоча я ж така морська маринка, ой, заросло. Той камінь, він мені такий великий здавався, ото залізеш, ти його там сидиш. Тут змій скільки було. Та є. Я чого так розповідаю, бо я дуже часто з татом їздила на рибалку. Я пам'ятаю, ми тут сомів ловили великих. Ото напросюсь, візьми, візьми мене, а потім додому хочу. Нічого не тече, але шумить щось. Заросло. Ах, пахне навіть, пахне так, як і раніше. Отут, я пам'ятаю, заходиш, там такі камні. О, щось страшно. Макс, іди до мене. Тут ця дорога, сюди ми їздили на велосипеді. Вона зараз заросла. Це я показую, знаєте, бо я знаю, що дивляться люди, які колись тут жили. І цікаво. Небагато таких людей, але є. Отут я не пам'ятаю, щоб можна було зайти, а зараз, бач, можна зайти. А де Женя?
Там же.
Жень, пам'ятаєш, я тобі казала, що де ми сомів ловили? Оце тут сома такого великого. Да. Воно все таке зараз, Макс, маленьке, раніше таке здавалось велике-велике, страшне. А зараз... Дивись, під ноги дивись. Отут ще, я пам'ятаю, підніматись можна було. Я так боялась, ну ходила. Води тут.
Було багато.
Ну, воно не біжить оттуда вода.
Ага.
Ну, да, завжди оцих багато було.
Боїлись буде.
Клас. Просто клас. Так, все, вимикаюсь я, пороздивляюсь. Все, ми виїхали звідтіля від річки, їдемо через цей ставок сільський, що я казала. І там один лебідь посередині ставка, але один, напевно, десь сидить. А може й один він є, хто його знає, качечки, лебідь. Ех, маленький такий. Раніше таке воно здавалося велике. Ну, він, в принципі, раніше й був, аж туди вода, а зараз калабатина така. Тут берег такий був, я пам'ятаю, казали, високий берег. Коли ще я зовсім мала, і такі старші хлопці, дівчата купалися, пригали. Поля.
Ми вилізли з машини, а тут собачки такі маленькі, класні. У нас нічого такого для них нема. Ну, вони тут на бригаді. Так. Приїхали ми на кладовище. Ось що нам треба поприбирати. Тут не дуже, в принципі, багато роботи, але щось поробимо. А це мій тато. Я на нього, ну як сказати, не дуже похожа, але є таке. Щось то взяла, знаєте.
О, я
То, правда, це фото старе. Він помер в дві тисячі чотирнадцятому, а це фото з двохтисячного року. Будемо прибирати. Що там собаки? Ми брали ось печиво, цукерки. Цукерки, то, звісно, вони не будуть їсти, а печиво нехай краще собачки з'їдять, да? Що воно буде там лежать на могилці? А собачки з'їдять, Женя вже одну пачку їм дав.
Це не мій палець.
Він, вони, він дуже любить це маленьке. Каже, все забираємо. Кажу, Женька, куди? Ну, щось вони голодні. Тут видно, що ну, там вони ж на бригаді, але щось якісь голодні.
Не тобі, не тобі, от тобі, да-да-да-да-да-да. Все, мамки тепер.
І цьому ж ти не давав ще. Та ти всю отак роздавай, вода є, руки помий.
Подай печенье. Дядько, дай печенье. Ну дай, дядько, печенье. Дай. А, дай палець. Не мій палець. Дядько, дай печенье. Он і мама отак думає, це. Дядько, дай печенье. Дай печенье, дядько. Дядько, дай печенье. Печенье дай. Дай печенье, я голодна. Печенье дай. Дай, дай, дай. О, спасибо.
Будемо ми йти, трошки поприбирали, не у всіх багато там родичів. Ми не встигаємо. Якби надовше, можливо, ще все буде добре, восени приїдемо, то тоді треба заходити на цілий день і щось робити. То все, буду я йти, бо Макс уже біля машини. Раніше були люди, а зараз взагалі тут дуже-дуже мало. Просто зарослі. Ну, в принципі, зрозуміло, бо тут в селі нічого немає. О, там, де зелена сітка, он стоїть, це наша хатка. Хатинка, хатинка. Щось так все змінилося. Пофарбували, така гарна, о, гуси. А це тут Маринка виросла і голуби, ті, що тато мій малював. Лавочка, на якій я гуляла. Ех.
А на оцій я лавочки потім фоткався.
Да, там ти фоткався. Так, одягаємо окуляри. Можна сльозу пустити. Все так заросло.
Тут дорога була, тут сюди я повертала, в школу їздила. А зараз вже все, не повернеш. Так, ми їдемо зараз. До родичів заїдемо і будемо їхати вже з села до інших родичів. Їдемо на виїзд іншою дорогою. А сюди я в школу їздила, нас почали возити. Я вже, я не пам'ятаю, з якого класу, але я вже тітка здорова була, потім вже возила. А це хочеться згадати. Так що їдемо. Круг такий, звичайно, робимо. Ну, Макс сказав, що покатає, тож катає. Зараз, можливо, одним оком гляну на школу. п'ятнадцять років в цьому році, як закінчила школу, але школа не працює, я читала, бо немає бомбосховища. Тут наче роблять, я не знаю. Так що у нас тут в місті три школи. І оце ж там, де є бомбосховище, там дітки туди їх розподілили. Оце їдеш на велосипеді. Я, як нас автобус не возив, їздила на велосипеді. Там біля школи в знайомих залишала і назад потім пиляла. Болото, не болото, дощ, не дощ, сніг, не сніг. А потім уже на автобусі класно стало. Бо так. Ну, більше як три кілометри було. Раніше ця дорога така якась широка здавалася. Зараз вона така вузенька. Тут свої мітки було, були. Дійдеш до посадки, це ще трошки, значить, залишилось. Дійдеш там до однієї ямки, все. Тут колись дорога вниз була, вже нічого немає. Все. Душу відвела, побувала, побачила. От знаєте, як там вдома сидиш, воно тяне, тяне. А як оце побачила тут, що все заросше, вже все, немає тих людей, все не так. Просто пройшлася тими вулицями і все. Я ще хотіла а, заїхати в той будинок, де ми жили, але я знаю себе, не хочу. Я, я трошки я <laughs> сльозу пущу, не, не хочу. Треба триматися. Я люблю триматися. Я з тих людей, яка ніколи не скаже, що мені погано чи ще щось. Ну, можливо, там Максу трошки, да, можу покапати. А так ні, ніхто не знає, що мені буває погано, важко. Я ото закриюся і сама буду сльози пускати. А потім все вийшло, і я завжди на позитиві, посміхаюсь. Як би погано не було. От тут соняшник взагалі такий малий, що шляпки такі маленькі. Страшне, треба приїхати і купувати олію. Бо, напевно, олія буде дуже дорога. Хоча це, знаєте, ото як ото купуй, купуй гречку, гречку, всі накупляли, а ціна та сама. Ну ні, дивіться, взагалі, як яблучко шляпки.
Рідненькі місця. О, вона новенька, все новеньке. Будують. Ото, що бомбосховища немає, ну, бачу, будують все, може ж зроблять. Але школа класна, якщо її не запустити, вона просто пропаде. На мій погляд, вона краща з усіх трьох. Отам велик нам поставила. Клас на вулиці. Бач, парти. Це я ці парти пам'ятаю, цей колір. Раніше воно таке все велике було, а зараз не таке. Я навіть гімн школи пам'ятаю, що рідна школа, що несе нам радість. Тут уроки на добро і досконалість. Хороша школа була, і вчителі хороші, і в магазин ми сюди ходили по булочки. О, нічого собі, тут дорога є. Тут раніше бурковка була, і їдеш, і тебе тіліпає. Нічого собі. Куди ми будемо далі, Макс, їхати?
Та прямо.
Ех, нічого собі, клас. Я думала, тут бурковка як і є, так і. Тож, друзі, стежками дитинства пройшлися, проїхалися. Згадалося все, всіх. Ну, все, ми вже зараз будемо їхати до Максимових батьків, збиратися, вимиватися, і завтра вранці будемо виїжджати додому. Ну, ще не додому, до моєї мами, а потім вже на другий день додому. Тож дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.